Так, вступне слово розпочинаємо у нас осіннє меню. Готую на тиждень, огляд продуктів. І коротенько, що я з цього всього буду робити. І далі на каналі ви дивитеся, як це все робиться. Значить, помідорки у нас волове серце. Волове серце рожевий і дебаріо рожевий. Це просто супер томати. Що ми з ними робимо? Ми їх кришимо, заправляємо цибулькою, сметанкою і маємо трошки зелені, базиліку і маємо щодня свіжий салатик. Далі перчик. Перчик теж можна додати в салатики, а я буду з нього робити, <clears throat> це конкретно зараз буду робити салат осінь, здається, якось він так називається. Коротше, з капусти, перцю і маринадом заливається. Я просто обожнюю цей салат. Я кожну, кожен рік чекаю осінь, щоб зробити цей салатик. Це прям в мене must have. По класиці кілограм м'яса. Свинина будемо відварювати. Бульйони використовуємо далі. М'ясо ріжемо на порції. Печінка куряча, пів кілограма. Це кілограмчик, пів кілограмчика. Це ми обжарюємо, паніровка йде в нас до гарнірів. Коротше, як завжди. Ну, в мене вже один відео є. Серця, та сама історія. Чистим відварюємо, обжарюємо, використовуємо до гарніра, коли формуємо судочки. Значить, морквочка в нас йде на пасіровку. Е, так як е, грудка, цього разу я буду робити грудку. Зараз я її мариную. Потім з творогом, з чесничком, зеленню ми це все фаршируємо. В духовочку запікатися. Так як буде запікатися в нас курочка, то я завжди ставлю паралельно запікатися том, цей бурячок. Бурячок у нас знову ж таки буде, може використовуватись на салати. Буде в нас готова заправка для борща. Це буде супер. Значить, молочко. Молочко, творог з творогу чи домашнього сиру я буду робити. Люблю цей творог, слово. Домашнього сиру роблю запіканку, це у нас на сніданки. Молочко доця буде робити собі млинці на сніданки. Я їй роблю молочко. Друге молочко це в мене йде для того, що я собі роблю молочні кашки. Я сиджу на спортивній дієті, в мене молочка, каші, протеїни, це все для мене. Далі. Гарніри. Гарніри я перейшов на картоплю. Картоплю варю. Картоплю варю в мундірах, тільки в мундірах. Це вже моя така фішка, я нічого не чищу.
Значить, коротенько вам розповім. Значить, в мундірах <clears throat> картопля зберігає всі свої поживні і корисні властивості. Все знаходиться там під кожурою, цей верхній слой, ми його зрізаємо. Ну, походу всі це знають, коротше, <laughs> ніхто не користується. І ще один такий нюансик, коли ми її відварили в е, мундірчиках, якщо в нас вона полежала в холодильнику більше доби, то крохмал перетворюється на зовсім інші крохмали. Хочете там погугліть, може колись розповім, зараз не хочу про це говорити. То зовсім другий крохмал і в нього зовсім друга користь. Так, класично буде гречка для гарніру, готую без нічого, мені з молочком, всім остальним буде з гарнірами. Перейшов на такі штуки. Рис я відмовився, не, не люблю рис, ячмінку не люблю, ніхто її в мене не любить. Їмо зараз, ну я собі, бо мені треба протеїн, тут протеїн є. Горохові пластівці дуже швидко. Заливаємо гарячим, якщо у нас є, допустимо, буде бульйон під, після того, як ми все зваримо, заливаємо пластівці гарячим бульйоном, докидаємо якийсь гарнірчик, садочок і let's go. Це можна зробити і в микроволновці, по ідеї, там можна залити на роботі гарячим, гарячим кипятком, ну, там настоїлось цим всім ділом. Ну, я так роблю, мені заходить нормально. Єдине, що треба, щоб тут була солька і такий бульйончик. Ну, можна використовувати ці кубики Галіна Бланка, в принципі. Тобто в пластівцях є, ще в пластівцях є ще така кашка пшеняна, теж класна, корисна тема, я її теж використовую. Значить, на гарнір у мене зараз просто, ну, коротше, вона в мене є. Пшеняна в пластівцях, гречка і картопля. Значить, капусточка це у нас на борщик, цибулька, чесничок, ну і обов'язково перчик. Ванільчик у нас іде до запіканочки. А ну там ще яєчко, да, у нас там, це на запіканку. Е, обов'язково коріандр, перець, імбір, розмарин, карі, мускат. Це все вариться з м'ясом. Лаврове листячко, щоб духу дати. По ходу п'єси все буду знімати. На цьому вступне слово завершуємо. Зараз погнали поетапно, будемо покроково все робити. Буду розповідати і показувати. Так, загружаємо м'яско в мультиварочку, хай готується. Значить, по спеціях, то, що я перераховував, сілька, все разом завантаження. І ставимо варитися картопельку в мундирчиках з сількою, звичайно. Все, поїхали. Так, поки все готується, треба замаринувати грудку. Хай вона стоїть і натягується. Це ми все діло дуже так гарно зараз проминаємо, щоб вона вся просочилась нашими спеціями, сількою.
О, так буде добре. Трошки базиліку не завадить. Все, маринуйся, дорогенька. Так, завантажуємо обжарюватися нашу печіночку. Не забуваємо посолити і додати спеції. Перчик, коріандр, там все за смаком. Чим більше спецій, тим смачніше. В кінці добавлю цибульку. Так, печіночка готується швидко, тому завантажуємо цибульку. Вона вже майже готова. Картопелька готується. Дуже, дуже зручно одною рукою знімати і готувати. Прям по кайфах. Все. Хай працює. А! Так, тушкується печіночка, зараз дійде цибулька і, в принципі, вже страва готова. Е, сердечка помиті, помиті, порізані, почищені. Загружаю до нашого м'яска леп. От, і воно все буде варитися. Потім я їх достану і також обжарю з цибулькою. Ну, ми, ми так любимо, не знаю, там, кому як не подобається на обжарі, то якісь свої варіанти дивіться. Це все заготовочки для гарнірів, щоб на в лоточок додати там овочі, гарнір і щось м'ясне. Буде печінка, буде м'ясо, буде сердечко. А, і ще курка буде в нас запечена теж. Якось так.
Так, огляд пекельної кухні. Все, це вже готове, можна забирати. Картопелька також готова, гарнірчик готовий. Це все діло в нас ще тушкується, залишилося одна година. Гречечка готова для варіння. Нашинкував морквочки і підготовлюю <clears throat> до запікання бурячок. Поки в нас маринується курочка, зараз зроблю. Запікаю в рукаві, тому що нічого не горить, не бризгається, дуже гарно готується, все чистеньке, витягнув, менше мити, дуже зручно, то що треба, користуйтесь. Так, ось сковородочка освободилася, тим часом готую пасіровку. Пасіровки готую багато, тому що вона нам йде як заготовка для супів, для борщів на весь тиждень. Я зараз її нажарюю, потім я її фасую в контейнера і в морозиловочку. Коли мені треба, я порцію достав. Раз, раз і дуже швидко зібрав чи то борщ, чи то суп. Як збирати страви, як конструктор, ну я так, я там в попередньому відео показував. Можливо, ще буду по ходу якісь шорти кидати, так що підписуйтесь. Може, комусь буде цікаво, може, навіть і корисно. Зараз цибулька обжариться, додаємо трошки спецій, там перчик, коріандрик. І е, потім добавлю морквочки. Що я забув кинути <clears throat> до нашого м'яска, це часничок. Все, і ось цю морквочку е, зараз будемо е, робити пасіровку. Наступний етап в мене це шинкування салатику. Я вже готовлюся до салату. Окремо виложу, напевно, рецепт і приготування. Бо штука класна. Всім рекомендую. Хто вже пробував, не забувайте, можете відтворити. Шинкування завершено. Так, зараз перчик і шинкую зеленюшечку. Погнали! Наша цибулька готується. Все нормально. Так, у нас ще шинкується. Тепер наша пасіровочка, вже цибулька, бачите, золотава. Все, сюди треба морквочки. Морквочка. Ще трошечки. Все, Все нашинковане. Зараз будемо міксувати. Міксування завершено. А, ну це моє улюблене. А, зеленушечку забув. О, тепер нормасик. Тепер цей салатик. Ну це просто, ну, що вам розповідати? Ви ж розумієте, яка це вітамінно-мінеральна корисна бомба. Це просто перфекто. Муа! Зараз я вам покажу, що я роблю далі. Далі ми загружаємо відро. А щоб подивитися, чи він в мене по об'єму входить. Ну, коротше, бо тому що як не входить, зараз почнеться, як його замішати і так далі. Так що, поки вимірюємо, що куди буде вміщатися. Так, все замішано, буде два відра. Е, получається у нас на, на чотири кілограма, це чотири кілограма цієї суміші, буде йти п'ятдесят грам солі і сто п'ятдесят грам е, цукру. двісті п'ятдесят грам олії і сто грам оцту. Значить, ці всі штуки я зараз буду замішувати тут, а олію і оцет я вже буду додавати і вмішувати в відрах. Якось так. Так, кожне відеречко на цю всю кількість йде сто. Відповідно, я роблю п'ятдесят на відеречко. п'ятдесят на відеречко. Так, і по сто двадцять п'ять грам, по пів стаканчика запашної сировижатої соняшникової олії. Вона має гарний запах і тоді буде все смакувати дуже гарно. Закриваємо кришечками і отак гарно будемо це все діло перетрушувати, щоб все гарно перемішалося. Воно зараз устаканиться, я думаю, що я з двох цих відер втрамбую одне. Ось так буде виглядати це все діло. Так воно і вийшло. З двох зробив одне відеречко, ось така вийшла красота. А, смакотіща! Ну це просто, ну це салат, це мій просто улюблений. Це кращого нічого немає. Запаковочка. Значить, пройшло дві години, м'яско варив, не приготувалося. Ріжу на куски, ще на дві години відправляю далі. Постійно треба пробувати, м'яса різні. Можуть готуватися, можуть ні. Значить, достав серця. Зараз їх ще протушкую. Цибулька, морквочка і буде вже готове. Ну, це наш бульйон. Ми його будемо використовувати для борщів, для супів.
Як заготовочка. Все. Так, до сердечок додали морквочку, цибульку. Вони вже варилися в бульйоні, самі по собі смачні. Це просто такі невеличкі штрихи. І так, наша грудочка змаринувалася, і ми приступаємо до її готування. В чому суть? Зараз будемо робити такі надрізи і запаковувати її нашим творогом. Творог буде зелень, сіль, перець коріандр обов'язково. І якщо там, може, я ще трошки додаю <clears throat> цукру, якщо буває він кисловатий, то щоб збалансувати смаки, треба трошечки додати цукру. І також додаю помідорки і перчик. Зараз я покажу це все. Так, курочка фаршируємо, да? Наш, наш сирок. Я казав, <clears throat> забув сказати, що там має бути обов'язково два зубчика чесника. Небагато, але для смаку цього потрібно. Далі ми робимо такі надрізи, робимо карманчики. Карманчик кладемо творожочок, перчик і помідорку. І так з кожного боку робимо ось такий карманчик, туди запаковуємо це все діло, накриваємо творогом і потім на фольгичку в духовочку. Зараз далі покажу. Так, ось так виглядає це все діло. Беремо нашу курочку і в духовочку. Не забуваємо, да, ми це все запікаємо разом з бурячком. Тобто все печеться одночасно, щоб економити і час, і енергію. Значить, двісті двадцять ставлю на ну, півтори години ставимо. Буде нормально. Все. А, буде смакота. Е, так, маю зазняти, що вийшло з нашої грудки. Ось так вона виглядає, сочок. Зараз я буду різати її на порції і розкладати по лоточках. Значить, хотів зробити в кінці, але зроблю зараз. А, красота. Так, картопелька в боксі, пасіровочка. Пасіровочка в боксі. Е, поїде в морозиловочку. Так, далі у нас тут печіночка.
І ось вам приклад, як я збираю на завтра це м'яско. Я нарізав вже на порції. Частина пішла, зараз буду борщик варити. Доця замовила борщику. Ну як я можу її відмовити? Звичайно, борщик вже вариться. Так, по суті. По суті, по суті, по суті. Е, гарнір. Гречечка. Там хто там що бажав. Сердечка, десь є печіночка. Печіночка доця замовила. Ми їмо серцями. І бурячок оцей, що ми запікали. Тобто ми бачимо, да, все чистеньке. Не треба нічого мити, нічого драяти, все красота. Рукав робить чудеса. Е, значить, я його, е, що я зараз з ним роблю, да? Тобто, хочемо, ріжемо кубиками, додаємо до наших страв. Це зараз натираю і збираю, е, збираю, тобто швиденько зварю зараз борщик, щось я вже підтуплюю. Е, напливався сьогодні, трохи втомився. Так, зараз це фасуємо по боксах в холодильник. О, і, звичайно, звичайно, куди ж без неї кукурузка діткам в школу. Та й з собою на роботу взяти, типа, десертика, мікроволновочку розігріти, ще бомба. Класно. Це в нас йдемо на гор. Ой, коротше, там на каналі все є про кукурузу, дивіться. Так, капусточка закипіла, тобто зварилася, все зварилося, завантажуємо у бурячок, чесночок і зелень. Борщик буде трошки вегетаріанський, але в принципі я такий люблю, всі його їдять. У нас тут не фанати м'ясів крепкі. Зараз зніму. Завантаження завершено. Зараз переводимо на малесенький вогонь, довго не тримаємо, бо бурячок чи борщик втратить колір. Нам це не потрібно. Трошечки золну закипить, маленький вогник і все. Е, заготовочки на борщ я теж роблю, але цього відео немає. Наступних, якщо комусь цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Я буду показувати, тому що борщ у нас основна страва. Е, моя корона, можна сказати. Заготовочки я роблю. А там тушиться капусточка, вона тушиться до середньої готовності, кальденте, з фасолькою. І це вже є заготовка. Пасіровка в нас є. Ну, до речі, пасіровочку забув, да?
Бачите, щоб не розказував, так і не згадав. Ось так, дивіться. Раз, беру ложечку цієї пасіровочки, а ну донесу. Все. І не треба нічого. Потім це стояти дуже зручно. Цю пасіровку можна собі наготувати, там є натхнення, можна стати там сковородочку дві зробити. Треба ще трошки додати. А! Ще додали трошечки. О. Все, і так збирається борщ. Тобто все, що потрібно буде, ну там, допустимо, відварити картоплю, якщо у вас немає готової там на, на даний момент. Відварили картоплю, капуста з фасолькою вже готова, пасіровочка є, бурячок у нас печений теж вже заготовочка є. Тобто раз, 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 раз зібрали, воно закипіло. Борщ готовиться, ну хвилин, ну, скільки там, десять-п'ятнадцять хвилин і все готово. Так що, ну, дуже зручно, класно. Так, запіканочка фактично готова. Домашній сирок, яєчка. Коротше, рецепт є на каналі. Хто хоче, дивіться, як робити запіканку в мультиварці. Блендернули, додаю лохинку. Зараз це все перемішую і загружаю сюди мультиварочку. А, буде клас. Так, все завантажено. Програма вибрана, процес пішов. Щось <clears throat> готував, готував і не вклонився. Прибігла доця, каже, щось все добре, але немає компотику. Кажу, я поняв. Терміново робимо компотик. У нас буде виноградик. Так, сливочки поки в сторону. Ожинка. О, все good. Пару сливочок ще кину. Підведемо підсумки. Бурячок готовий. Запакував так. М'яско, кукурузка. Це на завтра в школу. Гарніри. Гречка, картопля, пасіровочка. Їде в холодильник, серця, печінка, грудка з творогом. Лоточки на завтра. Все остигає, їде в холодильник на зберігання. Ось так, смакотуліки, смакотуліки, смакотуліки.